Друзі, вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. А ви знаєте, що практично всі вихідці з одного села є родичами, тобто мають кревну спорідненість. І не лише носії одного прізвища, а й представники абсолютно різних і чужих на перший погляд родин. Зайду з іншого боку, вирогідність того, що роди, проживаючи декілька століть в одному невеликому населеному пункті, зокрема українському селі, жодного разу не перетиналися на шлюбному рушнику, надзвичайно мала, навіть мізерна. Чому ж ми не знаємо своїх далеких родичів? Річ у тому, що люди зазвичай контролюють спорідненість на 2-3 покоління вглиб, а тому відслідковують максимум триюрідних братів і сестер, які мають спільного прадіда. І якщо спорідненість менша, а прямий предок знаходиться дальше, люди не придають цьому значення і поступово через зміну поколінь забувають про кревну спорідненість. Відповідно, далекі родичі стають однофамільцями або просто чужими людьми, односельчанами. Така тенденція пов'язана не лише з людською психологією. Протягом минулих століть церква ретельно слідкувала, щоб не одружувалися близькі родичі. Заборона закінчувалася на триюрідних братах і сестрах. Все, що далі за ступенем спорідненості, не вважалося родинними зв'язками. Тому, скажімо, чотириюрідні одружувалися нерідко, а більш далекі брати і сестри дуже часто. Наприклад, коли я досліджував батьківську гілку свого родоводу, то встановив і довів документально, що мій дід і бабця – п'ятиюрідні брат і сестра. Друзі, швиденько нагадаю, що я редагую сайт «Хроніки генеалога». Заходьте, читайте, поширюйте. Посилання знайдете в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням у тому ж описі. Ідемо далі. Для підтвердження тези, що всі вихідці з одного села, як правило, є кревними родичами, наведу приклади зі свого досвіду. У селі Рідкодуби Хмельницького району Хмельницької області дуже поширеним є прізвище Банашко. До цього роду належить і моя матір. Звичайно ж, визнають кревну спорідненість лише представники найближчих гілок, всі інші нібито однофамільці. Так ось, мені вдалося встановити Миколу Банашка або Банаха, мого прашість-діда, який є прямим предком всіх рідкодубських банашків. Микола, ймовірно, син Шимона, народився в першій половині XVIII століття. Відомо, що він мав трьох синів – Авксентія, Захара і Василя, котрі теж мали велике потомство, через що рід настільки розрісся. Ще один приклад. Мій хороший знайомий Олександр, виходець із села Водички, теж Хмельницького району, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, прогнозовано виявився родичем. Далеку спорідненість показав тест ДНК, який я вмовив його зробити. А потім нашу кревність вдалося довести документально. Олександр виявився, увага, семиюрідним братом мого батька.
І на завершення, якось до мене звернулася землячка пані Лариса, повідомивши, що її прадід, житель села Вітівці, нині Бережанка Проскурівського повіту Подільської губернії, Іван Якович Шевчук, мав чимало землі, велику господарку, а місцина біля села досі називається Шевців хутір. Зрозуміло, більшовики все відібрали. Жінка запитала, чи можна більше довідатися про цей успішний український рід. Село Вітівці я вивчав, бо з нього походить дві гілки мого родоводу по материнській лінії. Відповідно, в мене були під рукою скани всіх документів, які збереглися. І бінго! Пані Лариса виявилася не лише землячкою, а й родичкою. Мій пра-6 дід Василь Савчук є її пра-5 дідом. Але рід пані Лариси пішов від його сина Федора, нащадки якого згодом стали називатися Шевчуками, а мій від другого сина Тимофія. Іншими словами, пані Лариса виявилася семиюрідною сестрою моєї матері або моєю семиюрідною цьоцею, тобто тіткою. Отже, коли люди кажуть «ми з одного села», знайте, перед вами родичі. Залишається лише з'ясувати ступінь їхньої спорідненості. А наостанок розповім вам одну цікаву історію, яку переповідали в родині пані Лариси з покоління в покоління. Ви любите містику, українську демонологію, яка вважається окремим жанром нашого фольклору? Тоді слухайте. Прапрадід пані Лариси Яків Шевчук був білим відьмаком. Він народився приблизно в 1841 році. Якова боялися, але поважали, бо він лікував людей і худобу, а також оберігав тварин від відьомських заклять. Добре знався на травах та іншому знахарському господарстві. До речі, знав всіх чародіїв в окрузі. На вигляд Яків був статним чоловіком, високого зросту, рудим. Прапрадід пані Лариси любив землю і тяжко трудився. Був гарним господарем, мав коні, худобу, птицю. Вже наприкінці життя обзавівся хутором у лісі, неподалік села. Цей хутір був обсаджений різноманітними деревами. Яків об'їздив всі навколишні ярмарки, скуповуючи саджанці. Казали, що особливо любив так звані світиянські вишні, інша назва сльози Ісуса, якими обсадив всю лісову ділянку. Чоловік зла не робив, але свої знахарські знання нікому не передавав, бо вважав, що то важкий хрест, за який треба спокутувати. Відьмак довго не прожив, помер від сухот приблизно в 40-50 років. Казали, що смерть прийшла до нього на Великдень. Проте Яків не встиг скуштувати свяченої паски, бо помер зранку в неділю, коли люди ще не прийшли з церкви. Пані Лариса сподівається, що це не завадило йому потрапити до раю. Адже існує повір'я, що всім, хто помер в цей світлий праздник, двері до Едему відчинені. А які містичні історії переказували у вашій родині? І чи знаєте ви своїх далеких сестер і братів? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавих тем і матеріалів. Побачимось, па-па!